Діти, подивіться уважно, хто сидить на майданчику, крокує по землі. Голуби. Сьогодні ми будемо спостерігати за гарними птахами. Подивіться, якого кольору у голубів пір'ячко. Сіре, біле з переливом, іноді чорні плямки. Яке воно на вигляд? Воно гладеньке, блискуче. А що ви можете побачити на голові? На голові є очі, дзьоб. Який у голуба дзьоб? Він короткий, тоненький та міцний. Подивіться на лапки. Якого вони кольору? Вони рожеві або червоні, з кіхтиками. Що роблять голуби? Ходять, шукають зернятка, клюють, воркують. Як вони рухаються по землі? Переступають лапками, крутять голівками. А коли голуб хоче полетіти, що він робить? Розправляє крила, змахнув і вгору полетів. Чи бачили ви, як вони сідають на дахи, дерева або підвіконня? Прислухайтесь, як вони розмовляють між собою. Це голуб так лагідно спілкується, ніби говорить один одному: "Я тебе люблю". А що їдять голуби? Зернятка, крихти хліба, насіння. Хто з вас підгодовував голубів? Як добре, коли ми допомагаємо пташкам, особливо в холодну пору року, коли їм важко знайти їжу. Голуб – це мирний, лагідний птах. Вони не бояться людей, живуть поруч з нами, часто прилітають на площі, у двори, до дитячих садків. Голуб – символ миру і доброти. Ми повинні любити цих пташок і не лякати їх, а піклуватися про них. Голуби – це друзі людини. Вони миролюбиві, спокійні й довірливі. Їх потрібно охороняти і не ображати, і піклуватися, підгодовувати. На цьому наше спостереження закінчилось. До наступної зустрічі!